Вітаю вас, друзі! В цьому відео ми будемо вирішувати доволі просте технічне завдання. Для ЗСУ нам необхідно зібрати акумулятори для РЕБ відносно невеликої ємності 15 Ах. Це будуть літій-іонні 7S акумулятори. Будемо збирати акумулятор на базі елементів типу розміру 21700 LG модель 58T. Ці акумулятори мають номінальну ємність 5,5 Ах. Акумулятори будуть збиратися в спеціально змодельованих і надрукованих під ці завдання холдерах. Як бачимо, в холдерах є отвори під балансувальні дроти, також під стрічку, є спеціальні місця. За ці холдери окрема подяка Максиму за їх моделювання. Навантаження на акумулятори складатиме до 9 А, тому для таких завдань буде цілком достатньо нікельованої стрічки товщиною 0,2 мм. Також для перемичок буде використовуватись та сама стрічка. А от на силових контактах мінус і плюс буде подвійна стрічка 0,2. Насправді вистачило б одинарної, але я завжди звик і люблю робити все з запасом, тому ось так. Також обов'язково будемо використовувати ізоляційні кільця, які будемо клеїти на плюсові контакти акумулятору. BMS для літій-іон під 7S акумулятори має на собі балансування і працює з силою струму до 30 А на віддачу. Балансувальні дроти буду використовувати в силіконовій ізоляції перерізом 22 АВГ. Під силовий дріт на виході в нас буде XT60 роз'єм. І під 9 А нам буде цілком достатньо навіть з запасом 14 АВГ. Для пайки буду використовувати відносно потужний паяльник від GVDA на 65 Вт з жалом C4 для того, щоб можна було припаятися до стрічки, а для цього нам потрібно її прогрівати більш масивним жалом. Припій від Sinel, дуже якісний припій, раджу всім його використовувати. Він в собі також має флюс. Обов'язково у нас мають бути інструменти. Для перевірки елементів будемо використовувати тестер опору від Yaorea модель YR1035+. Для зварювання елементів використовую точкову зварку від Glitter модель 801H і з ось такою от рукою. Дуже, друзі, зручна рука. Посилання на всі розхідники і всі інструменти ви знайдете в мене в описі під відео. В кінці акумулятори буде затягнуто в стрічку шириною 150 мм. Акумулятори будуть збиратися по схемі 7S3P. Для кожного акумулятора нам потрібен 21 елемент. Зараз нам необхідно перевірити опір та напругу на всіх елементів, переконатись в тому, що ці дані будуть рівні, і після цього можна переходити до збірки акумулятору. 1353, 353.
13,5, 3,53, 13,42, 3,53, 13,39, 3,53, 13,07, бачимо доволі низький опір, 3,53, 13,4, 3,53, 13,4, 3,53, 13,35, 3,53, 13,33, 3,53, 13,32, 3,53, 13,15, 3,53, 13,53, 3,53. Наступні елементи.
3,4, 3,53, 3,42, 3,53, 3,24, 3,53, 3,39, 3,53, 3,51, 3,53, 3,35, 3,53, 3,25, 3,53, 3,29, 3,53, 3,49, 3,53.
У нас немає розбіжностей по опору і напрузі, можемо переходити до збірки акумулятору. На відео вам може здаватися, що дані акумулятори не мають ізоляцію, але це не так. Ізоляція тут є і вона прозора. Також ви можете сказати, що у нас є ізоляція на плюсовому контакті, навіщо клеїти додатково. Справа в тому, що ця ізоляція не є термостійкою і вона може пропалитись. І коли у нас тут стрічка знаходиться, тут у нас плюсовий контакт, по краю у нас мінус і може відбутися КЗ. Тому я раджу і сам особисто обов'язково клею, друзі, ізоляційні кільця на плюсові контакти. Абсолютно завжди. Ізоляційні кільця проклеєно, тепер будемо встановлювати елементи в холдері. На кожному з холдерів у нас є місце під прокладання дроту. Значить, з цієї сторони у нас буде плюсовий контакт. Ставимо по три елементи паралельно, ось таким чином. І продовжуємо ставити елементи далі. Елементи встановлено, тепер нам потрібно повернути верхній холдер таким чином, щоб плюс і мінус були з різних сторін. Так, закриваємо холдер. Довжина імпульсу на точковій зварці дорівнює 35. Нікельована стрічка товщиною 0,2 на 10 мм, як вже й казав, на силових контактах плюс та мінус буде варитися у два шари. Це буде з запасом, але про всяк випадок. Перший шар проварено, тепер загинаємо стрічку і варимо другим шаром. До речі, друзі, хочу звернути вашу увагу, дуже зручно варити третьою рукою. Обов'язково зверніть на це увагу. Посилання на таку ручку я залишу в описі під відео. А ми продовжуємо.
Зараз у нас елементи зварені паралельно по 3 штуки. Тепер нам потрібно наварити перемички. Ось тут у нас силовий плюс, від якого перемичка не вариться. Варити перемички будемо ось тут. Холдер спроєктований таким чином, щоб ми могли наварювати перемички в трьох місцях. Насправді в даній ситуації під струм 9 А можна наварювати тільки на краях. Я перевіряв, що на такій збірці різниця в опорі без перемичок в центрі на 2 міліом вища, ніж з ними. Якби не є дуже критичним, але я буду наварювати. Люблю робити збірки якісні із запасом, причому стрічки мені не шкода, тому будемо варити зараз перемички в трьох місцях. Тим часом я поварив усі 8 акумуляторів, саме така кількість буде передана Збройним силам України для того, щоб вони могли виконувати завдання важливі для нашої країни. У цьому мені дуже допомогла третя рука, завдяки їй працювати значно швидше і зручніше, ніж двома щупами, тому посилання на ось таку третю руку я залишаю в описі під відео. А ми, друзі, продовжуємо. Напевно, ви помітили, що одна збірка у нас поварена сендвічем з міді 0,15 на 10 мм, зверху нікельоване залізо 0,15 на 8 мм. Тут у нас по 6 точок. Є у нас одна збірка, де я ставив по 8 точок на кожен контакт. В основному я перейшов на 6 точок. Давайте дізнаємось різницю між цими збірками. Почнемо зі збірки, повареною нікельованим залізом товщиною 0,2. Ставили по 6 точок на контакт, 34,1 міліом. Наступна збірка така сама, теж по 6 точок, теж нікельоване залізо, 33,8 міліом. Наступна збірка нікельоване залізо по 8 точок на контакт, 34 міліом, а значить, що у нас немає сенсу ставити по 8 точок, достатньо 6. Можливо, навіть і менше, але для надійності я би ставив по 6. І остання збірка поварена сендвічем з міді 32 міліом, і у нас різниця в 2 міліом між збіркою, повареною нікельованим залізом 0,2 і сендвічем з міді 0,15 і нікельованим залізом теж 0,15, але на 8 мм. Всього різниця, друзі, 2 міліом. В нашому випадку під струм 9 А навіть з запасом буде достатньо нікельованого заліза 0,2 мм. А зараз нам необхідно максимально зручно встановити БМС-плату на акумуляторі. Зручно я маю на увазі з точки зору розпайки балансувальних дротів. Ми бачимо, що у нас на БМС-платі є B-, B- у нас на акумуляторі знаходиться ось тут. Приміряємо, дивимось. B знаходиться ось тут, тобто силові дроти нам вже буде доволі зручно прокладати. Також дивимося, що по балансувальним дротам у нас не буде проблем, оскільки всі балансувальні дроти будуть проходити з мінімальною відстанню до контактів, що є дуже добре. Що ж, друзі, починаємо, але перед тим давайте поясню вам схему. У нас контакт B-, від якого йде перша перемичка, тобто ось таким чином. Далі ми йдемо до наступної перемички, переходимо вниз, наступна перемичка і так далі ми виходимо, друзі, і тут у нас силовий вихід, силовий плюс. Тут у нас плюс, тут у нас мінус. Так, встановлюємо BMS-плату за допомогою двостороннього скотчу. На м'якій основі буде кріпитися BMS-плата до акумулятору. Мною перевірено, що вона не гріється, тому додатково її ізолювати чимось не потрібно. До речі, для додаткового захисту усі BMS-плати покриті діелектричним лаком. Далі нам необхідно залудити контакти на батареї і на BMS-платі. Тепер нам необхідно прокласти і припаяти балансувальні дроти. Балансувальні дроти готово, попередньо я їх залудив. Тепер я буду підпаювати балансувальні дроти спочатку до BMS-плати, потім до контактів на акумуляторі. Тепер можемо підпаювати балансувальні дроти до стрічки. Балансування дроти припаяно, тепер нам необхідно припаяти силові, які будуть проходити ось таким чином. Інший силовий B+ буде проходити ось сюди. Зверніть увагу, що B+ розпаюється на платі, він є тут і силовим, і балансувальним, і вихідний контакт B+ підпаюється ось тут. Припаюю силовий дріт до BMS-плати. Тепер паяємо силовий мінус до стрічки. Як бачимо, силовий плюс поки не підпаяно, а значить на виході в нас немає напруги, і в цей час ми можемо спокійно підпаяти роз'єм XT60. Роз'єм XT60 припаяно. Батарея розпаяна, напруга на виході становить 24,75. Перед БМС-кою напруга складає 24,76. Можна сміливо ставити даний акумулятор заряджатися. В кінці потрібно перевірити, як працює захист по перенапрузі і як відпрацьовують балансири. Далі цей акумулятор буде поставлено на тест ємності на електронному навантаженні, і ми дізнаємося, як відпрацьовують захисти по нижній межі напруги, і також дізнаємось ємність даного акумулятора. А поки даний акумулятор буде тестуватись, на всіх інших акумуляторах я так само розпаяю балансувальні та силові дроти. Тим часом зарядився акумулятор, давайте поміряємо його напругу на виході. Напруга становить 29,2 вольт. Давайте перевіримо напругу по елементам. 4,18, 4,18, 4,17, 4,18, 4,18 і 4 можна рахувати 18. За допомогою електронного навантаження від Atorch дізнаємось ємність нашої батареї, а також навантажимо її струмом відповідно до технічного завдання 9 А. Під'єднуємо електронне навантаження до акумулятора, точніше акумулятор до електронного навантаження, і запускаємо тест ємності. Бачимо, що ми зараз знімаємо 257 Вт. Розряджати будемо до спрацьовування БМС по нижній межі напруги. Залишаємо так на деякий час. Тест ємності завершено, і акумулятор віддав 15,9 Ах або 396 Вт годин, що є дуже гарним показником. Акумулятор розряджався до повного відключення до напруги 17,5 вольт. Напруга по елементам 2,92, 2,95, 2,95, 2,95, 2,95 і 2,93. Стосовно живлення РЕБ від літій-іонного акумулятора, варто зазначити, що для максимально ефективної роботи РЕБ потрібна напруга 28 вольт. Максимальна напруга 7S літій-іонного акумулятора складає 29,4 вольт, коли він повністю заряджений, і коли він розрядиться до 50%, його напруга буде складати вже приблизно 26 вольт. Тобто, якщо використовувати даний акумулятор напряму до РЕБ, то ми можемо ефективно ним користуватися в діапазоні ємності 50%. Якщо ми хочемо використовувати всю ємність даного акумулятора, нам необхідний підвищуючий модуль, який буде підвищувати напругу і стабілізувати її на рівні 28 вольт. Якщо ми будемо використовувати літій залізофосфатні акумулятори, то Тестування показало, що середня напруга приблизно 25,6 вольт достатньо для гарної ефективної роботи РЕБ, і в такому випадку не обов'язково використовувати підвищуючий модуль, а в даному випадку обов'язково. Що ж, друзі, наш акумулятор протестовано, всі захисти працюють як потрібно, балансування теж я перевіряв, воно працює. Тепер нам необхідно запакувати даний акумулятор. Для захисту контактів та БМС-плати додатково буду використовувати діелектричний картон. Далі затягуємо акумулятор в термоплівку. Акумулятор запаковано, такий він вигляд має тепер. Ось сторона з БМС-платою. Тепер ми обов'язково позначимо, що даний акумулятор зібраний на елементах LG58T, зібраний по схемі 7S3P, ємність 16 Ах. Також інший стікер буде вказувати на напругу зарядки, максимальний струм для заряду і максимальний струм розряду. Я ці дані трохи беру з запасом, тобто в критичній ситуації можна давати струм на цей акумулятор під час заряду 1С, тобто 15 А, навіть 16. При розряді не бажано перевищувати 30 А, оскільки у нас буде дуже сильно нагріватись БМС-плата, яка розрахована на 30 А. Тим часом, друзі, поза кадром я зібрав всі інші акумулятори, частина з них тестується, частина не влізла в кадр. Всього у нас буде 8 таких акумуляторів, які проходять тестування, запаковуються в плівку, ось таким чином будуть виглядати, і будуть надіслані військовим для того, щоб допомагати нашій країні захищатися від ворога. Хочу нагадати, друзі, що саме завдяки вашим донатам ми абсолютно безкоштовно забезпечуємо військових акумуляторами до протитанкового ракетного комплексу Джавелін, тому посилання на банку та QR-код ви зараз побачите на екрані. Також, друзі, нам необхідно закрити наш борг. Як пам'ятаєте, минулого разу я вам повідомляв, що ми замовили літій-іонних акумуляторів LG58T, які використовуються в таких акумуляторах. Також, друзі, трошечки я вам спойлерну, так сказати, інформацію. От у нас, дивіться, що готове. Хто знає, той зрозуміє. І тут теж використовується LG58T. Але про все буде по порядку, незабаром вийде відео на моєму каналі, тому дуже дякую вам всім за донати. І не забуваємо підтримувати мій канал вподобайкою та коментарем. Слава Україні і до зустрічі, друзі, в нових відео.